Всім привіт, з вами Houston, і це є знову виживання в Minecraft. І що ж, як мені здається, це є вже третя серія. Так, що ж, приступимо до... Я навіть не знаю до чого. Бо я вчора не мав чим зайнятися і тут, коротше, забрав глину, землю, тобто, і будемо робити другий фундамент. Ну, аби був фундамент, то йдемо, добудемо трохи жел... О, цього, каменю. Так, десь у нас було таке, що я копав. Ще би добре, якби я знав, де то. Так, чекайте. А, кайлом. Так. Нам теж то не помішає. То що то є? Андезит. Чого? І то буде. О! Кругляк. Так. Ну, трохи нам його треба. Так, зараз позиримо, скільки у нас є. Так, чирік. Добре, далі копаємо. Так, так. Ага. Так, мені се здає десь... Ага, скінчилося. Кайло. Ще беремо. Так, певно копаємо сюди. Так, скільки? двадцять. Може стане. Так, виходимо на волю. Блін, ну то ще далеко до верху. Я не думав, що я так далеко зарив. Добре зробив. Так. О, нарешті, да буде світ. Нарешті. Опа. Ого, ми так далеко, йо. Так, скільки у нас є? двадцять шість. Добре, стане. О, водичка. О, баран. Ей, постой. Сілі ти не тікай. О. О, так, скільки на шерсті? Три. Хм, можна ще одно ліжко зробити. Опа, я щось не поняв, то що таке. То моя колишня, походу, хата. А моя де? Блін, я щось заблудив. Йо. О, о, я вже аж напудився.
Так, так. Йо, з якого боку? Ага. Ну, менше з тим. Тут викладаємо так. Попробуємо, попробуємо, може, з андезиту буде. Я не знаю навіть. Ні, то більше підходить. О, буде довго. Ой, нічого не лишилось. Сильно. Так. Перше викопаємо все. Блін, я навіть не знаю, що з цим робити. Ну що, копаємо. О, дверки. Так, ще трохи. О, ще одно скінчилось. На. Так. Так, чекайте, ми що забрали би? Так, нарешті. Ну, стане двадцяти чотирьох кругляків. Мало би стати. Так, <laughs> буде міцніша хата. Так. Ой-йо, скінчилося. Блін, треба йти ще шукати. Трудно. Так, але би ми знов не, не заблудили десь. Так, ще просто два, три, ну п'ять. Ну, баню добуваю тут всі і все. Два. П'ять. Ага. Надіюся, стане. О! Так, ще дверки забацаємо. Так, так, де вони є? Ось де. О! Та й взагалі. Так, що ще? Ага, я вам не казав, що будемо робити грядку. І садити пшеницю, але без робити грядку нам треба, як в народі кажуть, сапи. Так, зараз забацаємо сапу. Але треба дерево або палець. Ні, є палиці, добре. А ну, зараз перескочимо чи ні?
О, якраз. Так, мені здається, так. Ні, добре, добре. О! Мотика, ага, то так, по-правильному. Ага. Так, стане поки що скільки. Так, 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 так. Добре. Так. Е, насіння двадцять шість. Маловато. Нічого, ми зараз... Зараз буде більше. Так. Ага. Дерево посадимо, може, потім, але... Я знаю, чи є якась тут потреба. <laughs> Як тут скільки багато росте. Так, скільки вже є? Скільки? тридцять. Я знаю. Та йдемо пробуємо. Так, сапа є, трава недалеко, що нема що переживати. Але ні, би було все на рівні хати, то робимо теж на рівні. Так, то буде в нас таке десь завелике. Зараз. Задовге таке хата. Так, ще одно. Блін, та ще трохи є. Може, то візьмемо. О, швидше вже пішло. Так. Так, ще два ряди нещасні. Блін, ніч, скоро би спати треба. Що ввечері буду садити? Ой, ну і в баню йду, висплюся ліпше. Так, зараз знову перескакувати. Так.
Нарешті день, йдемо садити. Так, сапа є. Десь звідси отако. Коротше, натискаємо мотикою на землю. І така має вироблятися земля, як в мене. Ну, лише таке ще може бути <laughs> побічний ефект. Блін, треба відразу садити. За деякий час що буде виросте пшениця, напевно. Та менше з тим. Так, скільки... Ага. Мені здається, ми все не, не просапаємо, бо нам не стане пшениці. Так, так. Ага, сапа. О, лиш пару раз попрацювали і вже майже зносилася, типу. Так, так. Ще два. Ну, ще ту, отако. Блін, отак. Так, що йдемо далі робити, що йдемо, що йдемо. А, ще зробимо сходи. Типа такі невеличкі. Так, що тут нам треба? Дощок є трохи. Ага, ми забули найголовніше майже. Треба ще замутити той ящик. Та мені се здає, так во складаються дошки. Ба. І, і все. Ну, значить, беремо ще один. Де би нам їх покласти? О, ой-йо. Так, тут, тут. О, ба, яке файне. Так, що далі йдемо? Що далі? Ага. Щось я хотів. А, пат... е, ці палиці є, будемо робити. Ой, щось тут не виходить. Я хотів, типу, паркан. Ясно. Ага, я ще хотів зробити ці сходи. Забув взагалі. Так, може. О, і одного не стає. Ну і що ж ти скажеш? Так, йдем. Добудем. Так. Кайло є. Ще одно якесь нещасне.
Ну. Так, є, так. О, дошки. Так, тепер сходи, сходи. Ну, пройду. Так, дай, то вже точно стане. О, четверо сходів. Ну і нащо мені тих кнопок? То вже менше стане. Ну, вже кінець. Гітлер капут. Так, мені це здає файно би замутити. Так. Так. Блін, ще й одного знов не стає. Совпадіння, не думаю. Нічого, йдемо мотикою. Потім, ага. Достає. Так, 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 так. Хм. Що, знову не стає? Ну, мене то замахало. Ой, щось в мене підлагує. О, так. Так. Ну тепер я вже точно надіюся, що стане. Та йо, а де я? Щось не... А ні, вже стане. Так, так. Так. Ну та йо. Ставимо так. І так. Ну все, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх і всього найкращого. Ну, сьогоднішня серія була трошки нудна, я думаю, але нічого. На наступний раз я придумав, буде зовсім прикольніше.